Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, бюджетний Ford Mondeo, недавно хтось питався в таку цінову категорію 2000 рік, 2600 ціна, 2,5 бензин, 313 пробігу, контакт до власника присутній. Шкіряний салон бачу, коробка механічна, мультикермо. В універсалі досить місткий. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V60, 19 рік, 184 тисячі пробігу, 23 800 ціна, 2-літровий дизельний двигун. Контакти є. Так, на жаль, зачинено. Дивимось по салону, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf в універсалі, 11 рік, 1,6 дизель, 260 пробігу, 8350 ціна, контакти є. Так, зачинено. Що у нас є? Клімат-контроль, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія. 15 рік, 227 тисяч пробігу, 11300 ціна, 1,6 дизель. Контакти присутні. Так, дивимось по салону. Більше інформації по телефону. Audi A6 Allroad, 11 рік, 307 пробігу, 2,7 дизель, 13700 ціна, контакти до власника присутні. На багатій комплектації, шкіряний салон бачу.
B7 Passat, 11 рік, 234 тисячі пробігу, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, пригнаний з Німеччини, 11 200 ціна, контакти присутні. Так, покажу по салону. Сидіння з електрорегулюванням, є мультикермо, клімат-контроль, підігріви, 4 склопідйомники в гарному кольорі. Парктроніки також є, більше інформації вже уточнюйте. Шкода Фабія в універсалі, 10 рік, 1,6 дизель, самий надійний в їхній лінійці, 5950 ціна, контакти ось тут присутні. Так, показую по салону. Є клімат-контроль, форкоп та парктроніки присутні. Renault Megane, комплектація Intense, 18 рік, 193 тисячі пробігу, без підфарбувань, 13 500 ціна, контакти присутні. На жаль, зачинено.
Та найде, найде.
Так, парктроніки є. Так, заглянемо таким чином.
Нічого?
Ford Mondeo в універсалі. 13 рік, 8700 ціна, контакти ось тут присутні.
1,6 мотор.
1,6, так? 1,6 двигун, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більше інформації. Парктроніки та фаркоп є. Більше інформації уточнюйте. Так, свіжопригнаний Гольф в універсалі. 2005 рік, 1,4 бензин, 185 пробігу, 4650 ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Так, машинка на кліматі бачу.
Працює.
Працюєте? Парктроніки, фаркоп є, більше інформації уточнюйте. B6 Passat в сірому кольорі, темно-сірому. 2007 рік, 227 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, 6900 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, є регулювання сидінь, мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A7, 17 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 205 пробігу, 13850 ціна, контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Так, чистий охайний салон автомобіля, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль присутній. В гарному кольорі, на гарних дисках, парктроніки, фаркоп присутні. Більше інформації уточнюйте. Opel Astra, 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, 225 тисяч пробігу, 8900 ціна, контакти до власника присутні, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. B5 Passat в універсалі, 2001 рік, 1,9 дизель, 4750 ціна, контакти до власника присутні. Так, по салону покажу. Механічна коробка, клімат-контроль присутній. Форкоп також є, більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A5, 12 рік, модельний 13, 274 пробіг, 2-літровий дизельний двигун без підфарбувань. Так, продає власник, 9200 ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу вам по салону. 4 склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, коробка механічна, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat, 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, 220 пробігу, 11600 ціна, контакти ось тут присутні. Так, бачу шкіряний салон або шкіряні чохли. Коробка механічна. Так, заглянемо трошки по салону. Клімат-контроль присутній. Так, Mercedes C-клас. 2002 рік, 306 пробігу, 2,7 дизель, 4500 ціна. Контакти ось тут присутні. Шкіряний салон світлий. Ай, на жаль, закрито. Так, в універсалі. Це 270-й.
Ось такий світлий шкіряний салон. Більше інформації придеться уточнювати. Шкода Фабія, 10 рік, 152 тисячі пробігу, 1,6 газ бензин, автоматична коробка, клімат-контроль присутній, 7900 ціна, контакти ось тут є. Так, дивимось по салону. Машинка на кліматі з автоматичною коробкою. В універсалі парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі, 16 рік, 2-літровий дизельний двигун, 200 тисяч оригінального пробігу, 16 950 ціна. Контакти ось тут присутні. Власник пише, що стан ідеальний. Так, заглянемо. Коробка механічна, салон на тканині, клімат-контроль присутній, мультикермо також є. 508 Peugeot в універсалі. 11 рік, 253 тисячі пробігу, 9450 ціна, 1,6 дизель на автоматі, контакти присутні. Так, салон на тканині з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль присутній, панорамний дах, форкоп та парктроніки є. B6 Passat 2006 року, 168 пробігу, двигун 2-літровий бензиновий, шестиступка коробка, 5950 ціна, контакти ось тут є. Якщо відчинено, покажу. Так, сидіння на тканині з електрорегулюванням, є клімат-контроль. Бачу, присутні підігріви сидінь також є. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Volvo V50, 11 рік, 253 тисячі пробігу, 7900 ціна, 1,6 дизель. Контакти присутні. Так, покажу по салону. Клімат-контроль, мультикермо, механічна коробка передач. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Сьомий гольф 19-го року, 1,6 дизель на автоматі, 198 тисяч пробігу, 16 650 ціна, контакти присутні. Так, заглянемо по салону.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Шкода Супер Б. 13 рік, 237 тисяч пробігу, двигун 1,6 дизель на механіці, шестиступці, автомобіль з Голландії, 12 300 ціна, ось контакти до власника. Покажу по салону. Так, салон з електрорегулюванням, з пам'яттю сидінь,
Два сидіння електро.
Два сидіння, та пасажирське також електро. Добре. Механічна шестиступка, є клімат-контроль, підігріви сидінь бачу. Так, що у нас ще є? Дисплей великий.
Автоматична парковка.
Автопарковка. Сама паркується машина, якщо хтось не вміє. Так, парктроніки, форкоп, камера заднього виду. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш детальну інформацію про цю машинку. B8 Passat, 17 рік, 248 пробігу, 1,6 дизель, 120 кінських сил, 16 300 ціна, контакти присутні. Я вибачаюся.
Ну так, будь ласка, знімай.
Так, сидіння на тканині, є електрорегулювання, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка, чистий охайний салончик,
Оптика перед, зад, та сама топ.
Full LED, Full LED фари, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Volvo V60, 17 рік, 193 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, 14 500 ціна, контакти до власника присутні. Так, по салону. Так, мультикермо у нас з круїзом, клімат-контроль, автоматична коробка. Парктроніки, форкоп присутні. Де другий двигун. Кого цікавить, телефонуйте.